Вистава з натяком. У вівторок у краєзнавчому музеї лозівчанам показали виставу, ролі якої виконали не актори-професіонали, а люди, яким довелося стикнутися у своєму житті з проблемами. З якими і хто, власне, вони є, дивіться далі.
На чергове засідання літературного клубу «Лігос» завітали гості з Краснопавлівки. Всі ці жінки там проходять курс реабілітації. Центр для жінок, які вийшли з місць позбавлення волі, допомагає їм адаптуватися до нормального життя, вирішити проблеми з працевлаштуванням, відновленням документів, пошуком житла і навіть налагодженням родинних стосунків. Все, що найбільше хвилює цих жінок, вони втілили в творчість.
У нас общество не знает этих проблем, то есть, ну, они даже не знают, там, да, живут, он хай живут, то есть они, они этого не знают. Мы хотели бы, чтобы это, то есть, увидели, чтобы это, то есть, ну, поняли, <laughs> поняли, с чем сталкиваются.
Любое начинание, которое есть, которое и- м, предлагается, ну, мы с удовольствием подхватываем и стараемся как-то это развить и воплотить в жизнь, даже показать людям, а, обратить внимание людей на те проблемы, с которыми сталкиваются девчонки.
Практично кожна з учасниць вистави розповіла реальну історію зі свого життя, дехто навіть зі сльозами на очах. Жінки розповіли, як центр допоміг їм вирішити проблеми. Зі слів соцпрацівниць центру, їхні підопічні доволі успішно опановують різні види мистецтва, як то шиття, написання віршів, вишивання.
Они такие же, как мы, они с таким же чувством прекрасного, они э, с таким же пониманием окружающей жизни. И э, очень бы хотелось, чтобы все э, окружающие э, также относились к ним соответственно.
Літературний клуб «Лігос» вже відвідував з творчою програмою Краснопавлівський центр. Приємні враження від цієї зустрічі залишилися як в одних, так і в других.
Встреча эта прошла плодотворно, они очень внимательно слушают, они э, именно как-то душевно все это воспринимают, и песни, и стихотворения.
Очень понравилось, девочек, у девочек было просто восхищение, то есть они там ходили еще, наверное, неделю, то есть всем рассказывали, каждый сотрудник приезжает на смену, они рассказывают о том, что, то есть, вот к нам приезжали, то есть они там рассказывали, там стихи <laughs> рассказывали, песни пели.
Мы получили массу удовольствия, ребята позитивные, ребята творческие, талантливые. Мы побывали, э, как бы мы, наверное, даже в прошлом времени побывали, потому что история была взята с восьмидесятых и до нашего времени, то есть разная музыка звучала.
Сьогодні цей жіночий колектив вперше виступає на виїзді. Акторки-дебютантки хвилюються, хоч ретельно підготувалися. Костюми, макіяж, сама вистава. Зі свого боку письменники Лозової теж виступили перед гостями, подарували їм екскурсію музеєм.